Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Приїхалися на ділянку, свіже повітря, вже вечеріє. Але привезли тепер поросяток, пустили. Я зараз робити, робимо їм поїлочку. Взяли шість поросят ще до нашої, нашого колективу, взяли п'ять льошок і одного кабанчика. Зараз зробимо їм поїлочку, покажемо вам поросят, покажемо, де ми їх розмістили. Так що зручно сідайтеся, ми йдемо, заходимо всередину і зараз включаємося. Глядачі, отакі свинки придбали, бачите, які гарні. Петренчики схрещені з в'єтнамкою. Побачимо, що з того вийде, досить гарні получаються свині. І взяли собі на розплід. Так що йдемо зараз робити їм поїлочку. Розмістили їх тут. Одну льошку забрали ми до кнуря, сьогодні відвезли. Ту меншеньку більшу залишили. Ще маємо надію, що вона кітна. Такі поросятка, їх проколимо їх залізом, вони не проколоті. Обробимо вітамінами і хай нам ростуть. І дають нам потомство. Так що йдемо робимо поїлочку. У нас попередньо була поїлка, ми так і не встигли вам її показати, вже демонтовуємо. Вже показуємо нового зразка. Забиває, забивається поїлка. Не знаю чому вода якась така погана, чи воно, що воно так плісніє вода. І воно забивається. Так що йдемо зараз. Зараз йдемо зробимо іншу. Пробуємо, можливо, вийде з іншої поїлочки. Так. Бачите, яка у нас була ось така, яка у нас на вийде, не знаю. Попробуємо. Зараз накрутимо шланг на цю. А так, ось куди шланг мені. Взяли, в принципі, такий перехідник. Бачите. Пробуємо, можливо, він нам підійде ще і на це. Продуємо його і побачимо, можливо, підійде це. Добре паяти взагалі з цих каналізаційних труб, водяних труб, добре паяти. Відкручуємо все, тому що відро забило. Ось таке відро, бачите, вода зеленіє. Треба набрати чисту з краниці воду. Васька, де помийся відро? Ти маєш води воду таку помий. Зараз получи. Ось так, бачите, який свинарничок зроблений. Є накриття. Гарно все ми зробили. Е, бачите, багато, багато ще роботи, в принципі, вже зроблено і багато треба ще доробляти, тому що воно все, все хоче кожен раз щось вдосконалюватись, розумієте, тому що воно зразу ти не можеш знати, як, що краще, де, де що прикрутити. От бачите, такі от нюанси, от дошка, бачите, розсихається.
Треба її докрутити. І так, фактично з усім. Але нічого, просто зараз обмаль часу. У нас трохи на це все. Але хоч, знаєте, вже як хочеш щось тримати, треба, треба, щоб все, щоб все було як воно належним чином, тому що не може бути, не можуть тварини жити там, де їм некомфортно. Розумієте, потрібно також тваринам якийсь комфорт. Має бути тепленько, має бути підстелено, має бути зимою їм не задувати, не закидати снігом, тому що тут навколо взагалі поле відкрите і взимку буде досить-досить тут холодно. Розумієте, така ситуація. Будемо працювати, будемо надіятися, що буде трошки більше часу і ми все вдосконалимо, вам покажемо, тому що великий обсяг заводимо свиней. На даний час на зараз вже є сім свиноматок, ну ще не свиноматки, але сім є льошок в'єтнамської, <clears throat> в'єтнамської породи і три є е, звичайних білих свиней. Так що відносно це досить велика кількість свиней. Е, коли в'єтнамці почнуть народжувати, треба це десь все розміщувати. І зимою буде болото, так що треба якісь також робити ще плюс накриття, тому що в болоті вони не будуть жити, воно буде замокати, змерзнути і буде пропадати. Так що будемо робити, стежте за нами. Наступне відео і весь процес протягом літки, Бог дасть, все нам вдасться, ми все зробимо. Доробляємо поїлочку. Е, дивіться, кладемо такі оці поїлочки для свиней. Обов'язково знімайте, знімайте геть ці сіточки, тому що воно ще більше забиває. Там є дирки, можна зробити під дві дирочки, буде краще текти вода, поки що лишаємо одну. І кріпимо. Кріпимо зараз її до стінки. Так, накручуємо на сам вентиль. Отак. Має бути, бачите, так рівно, щоб воно собі в бік і п'є водичку. У нас поросята невеличкі, ми зараз, напевно, що їм десь поставимо ось таким десь чином. Отут прикрутимо. Тут, або можна, в принципі, ось тут нарівно, і їм тут буде комфортно. Кріпимо. Так, кріпимо на такій висоті, щоб поросятка могли, вони ще невеличкі, щоб могли пити водичку. Є. Все. Гарно прикріпилося. Шланжик можна десь буде зараз таким чином ще тут. Так, зробимо саморізик один, напевно, що і прикріпимо ще ось таким чином його. Можна навіть планочку якусь дати.
Отаку паночку, отак її зараз притисну і буде все супер. Це відбувається у польових умовах, бачите, так все. Але головне, щоб вони пили і їм було добре. Ну, з часом буде ще перероблятися. Так показуємо на швидку руч. О, все супер. Заливаємо водичку і показуємо, як воно працює. Трошки підкапую, тому що треба підмотати. Завтра вже підмотаємо, ми взяли з собою фумку. Отак працює, бачите. Легенько нажимаю, вода вилітає бомбезно просто. Так що будуть собі гарно пити. Завтра ми це переробимо. Просто сьогодні зараз дуже сильна спека. <clears throat> Поросяткам обов'язково терміново потрібно було воду. Так що завтра ми просто підмотаємо і все. І все. І головне лити чисту воду, щоб не забивало цей шланг. Чисту водичку добре тримається, міцно. Все добре. Так що ось таке, такі була сьогодні робота у нас з приводу поросяток. Давайте ще раз ми їх покажемо і їдемо далі. Ось такі наші поросятка. Мені дуже подобається. Мені взагалі в'єтнамці, їх дуже мало білих є. Коли підливають кров такої білої свині, вони витривалі. Це ті самі в'єтнамці, тільки краще ростуть. Вони більші і більш стійкіші до морозів. Отакий колектив у нас тут. Кабанчик отой, бачите, другий справа, ось отакий має, як європейська лайка. Окуляри чорні, а то все решту льошки. Ще є одна, до речі, у чоловіка льоха, напевно, що ми також її заберемо. Доберемо її і хай же нам вони тут живуть всі. Гарні свинки, довга рейка така видно, вона, бачите, зовсім інший тип. В'єтнамці більше не такі кругленькі, як м'ячики малі, а ці вже більш подовгуваті. Так що надію, що будуть хороші, хороші свинки. Будемо їх проколювати, все вам покажемо. Треба їх обов'язково проколоти залізом, обробити з листів їх, щоб вони нам були здоровенькі. І ще попрацюємо навколо цього свинарника, будемо їх випускати в великий вольєр. Хай вони пару днів привикнуть. І вже коли привикнуть в великому вольєрі, будемо взагалі їх випускати на поле, хай вони ходять, пасуться, хай впізнають дану ділянку. Так що всім дякуємо за перегляди. Не забудьте в кінці відео обов'язково підписатися. Коментуйте, давайте запитання, будемо вам за охоту їх на них відповідати. Всім дякуємо, до побачення.